Дивися під ноги. Так батьки повчають своїх дітей, застерігаючи їх від падіння. Пан Богдан каже, тепер свого онука повчає.
Як берегти? Треба оббивати їх, щоб берегтися, а так повинно займатися тим ЖЕКи повинно.
Дивися трохи під ноги, але й голову догори піднімай. Раптом бурулька.
Треба оббивати їх, щоб, щоб берегтися, а так повинно займатися тим ЖЕКи повинно займатися цим ділом.
Ну, а ви особисто якось обминаєте ті місця, не забуваєте дивитися догори.
Ну, обминаємо, обминаємо, ми йдемо так і дивимося зразу, і, на, і під ноги, і наверх, <laughs> щоб було краще.
Я, як йду, все дивлюсь догори і під ноги.
І під ноги теж.
Мороз вночі, а вдень тепло, і бурульки ростуть, як на дріжджах. Якщо їх вчасно не збивати, то вони ростуть на очах, а при плюсовій температурі падають. І чи на тротуар, чи на голови тернополян залежить від удачі останніх. Найкращий варіант, пояснюють в управлінні Ж К Г, не допустити, аби бурульки взагалі з'являлися.
Передумовою, щоб не було створення бурульок, є загортання снігу, який, висота якого перевищує тридцять сантиметрів. Відповідно, якщо підприємства виконують свої зобов'язання вчасно і якісно, формування бурульок не повинно би бути взагалі. Ну, але оскільки вже склалася ситуація з тими чи іншими погодніми умовами, що бурульки є, вони повинні їх терміново ліквідовувати.
Бурульки на житлових будинках ліквідовувати мають працівники підприємств, які обслуговують цей будинок. За будівлі підприємств відповідальність несуть власники чи керівники. Тернополяни ж за збивання бурульок платять гроші. Ця послуга входить у щомісячну оплату за комунальні послуги. Якщо комунальники на бурульки з вашого будинку не звертають увагу, можете поскаржитись в управління.
Підприємство, майстри обходять кожного дня свої території, вони би мали це бачити. Їм це наголошені, і вони не повинні допускати таких речей. Але в першу чергу свою експлуатуючу організацію. Якщо експлуатуюча організація не провела ніяких дій протягом там дня, відповідно до нас в приймальню.
Телефонуйте в управління п'ятдесят два п'ятдесят вісім сорок вісім, а також заходьте на сайт телеканалу Ті Ві чотири. Ведемо боротьбу із бурульками разом. Залишіть на карті помітку, де саме у Тернополі перехожим слід бути особливо обережними і на які будинки комунальникам слід звернути увагу.